Тарас Балахтар у топі кращих спортсменів міста. У поточному році він поповнив медальний залік країни та Кривого Рогу на престижних міжнародних змаганнях. Головним випробуванням сезону для спортсмена став чемпіонат світу, найскладніший і водночас найвідповідальніший старт року.
Я відмітив чемпіонат світу. Дуже, дуже високий рівень саме змагань, багато представників країн. Я провів 4 бої. Досить складно було, важко, але я їх провів і зайняв друге місце.
У спортивному клубі «Барс» Тарас Балахтар займається з дитинства. До міжнародних спортивних висот його протягом багатьох років готував заслужений тренер України Віталій Губенко.
Він ще в дитинстві становився чемпіоном України, показував дуже непоганий результат. То в цьому році він став срібним призером чемпіонату світу по таїландському боксу і бронзовим призером чемпіонату Європи по таїландському боксу, ну і чемпіоном України. Він виконав норматив майстера спорту міжнародного класу в цьому році. Став йому тільки 19 років, і він другий рік виступає по дорослим і вже конкурує з такими спортсменами, які вже більш опитні, і він як молодий, дуже перспективний боєць.
Серед рис характеру свого вихованця Віталій Губенко відзначає наполегливість, націленість на результат і вміння боротися до кінця. Своїм здобуткам на престижних міжнародних змаганнях спортсмен завдячує Барсівській школі підготовки.
Наша школа, я можу сказати, що вона одна з найкращих по всій Україні. Ми завжди забираємо призові місця по дорослим і також по юніорам. Наші тренери дуже гарно нас готують до стартів, до змагань. Можу сказати, що ми найкращі.
Наразі Тарас Балахтар активно готується до нових відповідальних стартів уже в наступному році.
На наступні змагання, на наступний рік ставати краще, сильніше, більше тренуватися, більше віддавати спорту та виступати на чемпіонаті світу, чемпіонаті Європи.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.